Мам, я прочитав цю книжку.
Супер.
Оце стільки зібрали.
Продають за 3 копійки. І ти як дурний.
Все.
І все одно вийшло не те, що я хотіла.
Битва продовжується з бур'яном. Набить косу набиваю перший раз в житті. Я ж все ж таки в селі не народився. Тому будемо пробувати. А косить косою такою мені подобається. Дуже. Треба зняти. Отак набивати. Треба бути по самому краю. Не знаю, ви можете в коментарях мене осудити, що я неправильно роблю, спеціалісти, які це робили все життя. Але робіть знижку на те, що я роблю це перший раз. Вода висихає, скоро взагалі не залишиться. Отак повний рів колись був.
Боня, ти тут? Що ти тут робиш? Ну, Коська. Ловиш когось на охоті? Що, починили ми камеру. Відправив в Харків сервісний центр. Десь тиждень і приїхала обратно. Все замінили, це гніздо для мікрофона. Но вже став мудріший і купив мікрофон, який на камеру ставиться. Направлений, пушка мікрофон. Щоб не було таких ситуацій знову. Подивимося, от зараз на нього пишу. Це мікрофон Rode. Відеомікро називається. Такий маленький мікрофон, щоб вітрозахист стоїть на ньому. Подивимося, як буде писати. Буду постійно зараз писати на нього. Такі справи. У нас то дощ, то була спека, зараз похолодало і знову дощі. Трава починає рости, а там в садку я зовсім не косив ще. Не було часу, бо зараз роботи багато. Тут на дворі я ото трошки встиг покосити, а там ні. Так що сьогодні, ну там висока трава, я думаю, вже буду такою косою косити, не тримером. Мені не подобається тримером, тому що воно постійно жужжить, все розлітається, весь брудний після цього. Мені оцей косой, це коса з душею. Косиш і з природою, як на рибалці. І мишці трошки розімнеш, м'язи. В общем, класно. Будемо косити.
Мам, я прочитав всю книжку.
Супер. А ти хоч пам'ятаєш, про що там?
Скільки прочитав сторінок і про що читав?
180. Ну, та вони там десь ходили до снігової людини, не приносили яблука великі. І потім ще до гірських мишей із, ну, Мануель і ще
А як книжка називалась?
Мануель і Діді.
В той день дощ не дав покосить, ліванув. Я ледве камеру спас. А сьогодні спробуємо далі. Робота предстоїть нелегка. Подросли наші кошенята. Двоє залишилось, троїх забрали до себе люди, щоб мишей ловили. Да, Боня? Віддала? Оце стільки зібрала.
Так, цьогорічна полуничка, але ж це треба враховувати, що це 2 дні вона не збиралася, тому що не було толком що збирати.
Угу.
І через те, що дуже багато дощів у нас було, довелося отак от картоном обкладати кущі. Картону у мене було маловато, то я так тільки суто під ягоди, там, де ягоди росли. Закладу все, щоб і земля не так буде пересихати, і якщо зараз спека піде, і полуничка не буде лежати на землі, на брудній. І плюс до всього не буде заростати так город під картоном.
Головне дерева не скосить.
Спершу
Тут же у нас дерево пропало. Це в ту же землю.
Справа в тому, що оце дерево, яке я саджаю, воно живе, приживається на дуже бідних ґрунтах. Воно навіть в пустелі росте. І в описі, до речі, так і написано, що воно дуже гарно отримує в пустелі оці піски від сипучості. І проростає, росте дуже добре будь-де. Але на сонці треба саджати. Тут у мене тінь, тут отак півтінь, сонце тільки тут. Але там у мене трояндочки з тим, з лавандою, туди вже воно нікуди не піде. І хакуронішики є. Тут у мене яблуньки, то йому місце тільки отут, отак між барбарисами. І воно ж гарно буде цвісти весною рожеве, а далі воно таке, як хвойне. Ну, насправді воно не хвойне, але виглядає як хвойне. Так що одна надія на нього, бо тут нічого більше так не приживеться, мені здається, на цьому ґрунті. Трошки підріжу, візьму секатор. Тільки я на квітник зайшла в парадно-виходних шльопках, не в робочих кроксах.
Так, знімаю, як я запустив оце поле трави.
Ну.
Вже скоро вище мене буде.
Ти пробуєш косити.
Да. Це ж не то, що по новинам, по телевізору все найгірше показують, а тут найкраще.
Да.
<laughs>
Та що там тобі по телевізорі вже покажуть?
Хочеться відразу в село переїхати всім.
Ну.
<laughs> Романтично все тут.
Так.
Тільки працювати треба.
Таке нещастячко якесь, не знаю, що вийде з нього.
Чого нещастячка?
Сухе. Деревовидної півонії. Вона теж любить сонечко. Де її посадити?
На сонечки.
Ну, молодець. Так просто на сонечку де? Ти розумієш, вже сажати нема де, ну хочеться.
Десь отут.
Тут кущик один.
Ти впевнена?
Впевнена. Справа в тому, що ці ранункулюси, вони ж однорічки, можна було би посадити один кущик тут, один кущик там, а один кущик отут. І буде гарно.
Тяжко косить таку траву. Вона вже просто лежить. Треба було раніше все ж таки знайти час. А тепер, ну що, накачаємо м'язи плечі, біцепс, трицепс. Все накачаємо. Тільки на одній руці буде отакі банки, а тут нема. <laughs>
На осінь, а на наступний рік уже тут сажати не буду. О, бачиш камні.
В кубку відкладай. Так може щебенки назбираєш тонну.
Я скучила.
Не так часто кошу такою косою, дуже рука болить. Ну, звісно, що без звички тут не обійтись. Але це не обов'язково, можливо, було раніше мотокосою покосить просто. Це я просто вирішив Такою мені подобається косити такою косою. Але все одно тяжко, звісно ж. Але зарядка. Зарядка. Сьогодні якраз зарядку не робив, от вирішив тут її зробити. В саду. Такий у нас садок заросший, <laughs> який є. Що, звісно, що не вистачає часу. І робота є, і гроші треба заробляти, і тут не встигаєш. Але це із-за того, що просто мало грошей заробляємо. Якщо б багато грошей заробляли б, мали садовника. От і все. На сьогодні досить. Пішли відпочивати.
Не знаю, як воно приживеться. Всі ці літні посадки, вони всі стрьомні. По-іншому не скажеш. То, що воно вже спека починається, приживається все. Краще в грудні саджати, якщо немає того снігу, морозів, земля піддається, чим оце, як я в червні. Ну, але ж воно, знаєш як,
Хочеться, хочеться.
почався розпродаж. Продають за 3 копійки. І ти як дурний думаєш,
Эти 3 копейки біжиш, несеш в магазин.
та, біжиш несеш, думаєш, о, візьму. Воно ж в 3 рази дешевше. Хай буде.
Я вже трошки тут брав. Прррр.
От я купила осінню пізню в перевіреному магазині троянду, дуже хотіла П'єр де Ронсар. І це не П'єр де Ронсар, це мене обманули. Вона ж зовсім не того кольору, який треба.
Довіряй, но проверяй, не?
Ні, ну як? Ну просто перевірений магазин, все, вже там не один раз брала. І все одно вийшло не те, що я хотіла.
Тут заростає в основному крапива. Не знаю, як боротися, тільки переорати цю землю. Але це за участком нашим. Тут я чисто посадив вишні, просто щоб дерева якісь були. Все. Сломалась коса. Поламалась коса об цей бур'ян. Битва продовжується з бур'яном.
Тьоща дує, так?